Доброго дня, шановна громада! Звертаюся до вас від імені громадської організації «Об'єднання наше майбутнє». Під Новий рік ми маємо чергову проблему. Виконавчий комітет Тернопільської міської ради своїм рішенням включив ділянку парку Тараса Шевченка в перелік інвестиційних об'єктів, а саме пляж на траві від Динамо до Опілля, ця територія, вони планують збудувати там водно-оздоровчий комплекс. Ось це рішення про доповнення переліку інвестиційних об'єктів, яке було прийнято 27.11.24 року. І додаток до цього рішення, де вказано, який саме об'єкт планується будувати, і площа земельної ділянки 77 сотих, ну це майже гектар. У 2019 році громада вже раз відстояла цю територію. Однак нам знову нав'язують забудову. Під час воєнного стану міська влада розпоряджається з землями громади без громадських слухань, не враховує нашу думку. І як наслідок це призводить до хаотичної забудови, до зменшення зелених зон. Зараз ми можемо втратити пляж, обмежений доступ до озера. І тому, якщо міська рада забула, що є в нас громада, то ми їм про це нагадаємо. Закликаємо вас підписати петицію про скасування цього рішення, поширювати інформацію, приєднуватися до наших ініціатив, і ми докажемо, що громадськість Тернополя здатна відстояти свої права та інтереси. Також ми публічно засуджуємо дії наших чиновників і не дозволимо перетворювати наші парки на бізнес-об'єкти. Дякую вам за підтримку.